Всім привіт! Ви на каналі Софік, і це мій School Day. На годиннику 7:22. Я не знаю, чи вам мене видно, но тут темно поки що. Так що я зараз застелю ліжко і вам покажу. Ось я вже застелила. Я вдіваю такий светр з колосками білий і ось такі штани. Розплітаємось. Це моє перше відео. Я хочу чуть такого активу. Я думаю, що ви мені допоможете. Так. Я думаю, що я піду з хвостиком. Внизу. Я думаю, ви мені допоможете хоч чуть-чуть актив, бо це моє перше відео, як я вже казала. Так що я думаю, що я піду розплетена. Так, я не знаю, як я буду на фізкультуру. Я на всякий я забула вам показати, що я теж одягаю гольф, бо у нас я чуть така хворенька, і у нас сніг. Коротше, і зараз я йду чистити зуби і до вас повернуся. Я була заплелася, тому що мені мішало. От зараз я одягаю курточку і виходжу з дому. Я не хочу їсти, так що я вам покажу дорогу. Я вже вділася, там вдіваю угол. Ось угол, одягаємо угол. Оп. Так тихенько говорю, тому що в мене ще сім'я спить. Відкриваємо хату. І тут сніг. Сніжок. Виходимо і йдемо. Вже йду до школи. Така у нас дорога. 05.
Ми вже йдемо. Відкриваємо йогурт. І в столові нам дали.
Вау. З комочками. Так не розлити би поки.
Пробуємо.
З цукерочкою.
Холодний і файно. У нас зараз природа. А яке слово вийшло?
Але ти вреш.
Солодкий.
З комочками.
Я ж ніколи з полуницю не пробувала. А такий йогурт, він хіба не такий?
Тут 1,5% жиру.
Повітряна тривога, слухайте. Вам, напевно, не чути. Але в нас повітряна тривога, коротше, жесть. Та слухай!
Звідки ти взяла бутилку
Я вже заскинула. У нас зараз ще один урок. Так? У нас зараз інформатика. Зараз вам покажу, як у нас проходить інформатика. Ми вже на інформатиці. Ми сидимо, слухаємо, так що ждіть, як ми йдемо додому. Ми вже вбираємось додому. Йдемо в коридор чекати. Йдемо в коридор. Йдемо дівок. Йдемо в коридор чекати дівок. Ми вже зібрались, йдемо шукати дівок. Йдемо до хати. Заходимо додому. Закриваємо і йдемо роздіватися. Коротше, я дуже змучилась, у нас було 6 уроків. І, коротше, зараз я перевдінуся і будемо з вами робити уроки.
Завтра мені тільки українську і історію читати параграф. Я вже перевділась. Такі в мене маркери. Зараз я ними прикрашу. Ось домашнє завдання. Зробила уроки і зараз я йду читати. Я прочитаю. Перше я йду рюкзак складати. Йдемо зі мною рюкзак складати. Я вже всі книжки склала, тільки треба поскладати в рюкзак. Англійська, українська мова, українська література, зарубіжна література, природа. Ну, ще має бути історія, але я йду читати. Щоденник, зошит з англійської мови і пенал. Історію. Нам був оцей параграф. На цьому мій блог. Ну і все, на цьому мій блог закінчений. My School Day. Надіюсь, вам було цікаво. Всім па-па, а я пішла читати.